Наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови це пам'ятне знамення, щоб воно, озброєне силою Твого небесного заступництва, було для всіх, хто буде шанувати і корисною для спасіння і заступництвом, і допомогою у Христі Ісусі Господі нашим, на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятник цей окропленням водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятне знамення це окропленням святою водою цією в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятне знамення це, пам'ятник цей, окропленням водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи.
Де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла
і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чистая непорочна Діво, що Бога без імені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Ще молимось за душі спочилих рабів, які поклали своє життя за волю і долю України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їхніх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів твоїх, тут нині нами згадуваних у місці світлім, місці квітучим, місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою. Як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо тільки ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, що поклали життя за волю і долю України, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, і нас спасе й помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, і сотвори їм вічною пам'ять. І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, вшановуючи і освячуючи насамперед цей пам'ятник, який встановлено Небесній Сотні, ми вшановуємо тих людей, які своїм життям віддали своє життя за кращу долю нашої України. Це люди, які своєю жертовною любов'ю до своєї батьківщини, не дивлячись ні на що, віддали своє життя, покидаючи своїх дітей, не знаючи, чи повернуться назад і чи побачать ще усмішку своїх дітей, жінок і близьких та друзів. Ми завдячуємо цим людям і схиляємо низько голову перед ними, посилаючи їм подяку, яку виражаємо найперше у молитві, з любов'ю до Господа за них. Це люди, яким немає ціни. Люди, які, проливаючи свою кров, захищаючи своїми грудьми Україну, Знаючи, що навряд чи повернуться назад додому, вони відстояли, щоб ми з вами зустрічали ранкове сонце, щоб ми без остраху лягали спокійно у свої ліжка, щоб ми без трепету в душі і в серці страхом, без всього всього спокійно снідали, обідали і вечеряли, і спокійно проводили свій повсякденний прожитий день. Тож, дорогі браття і сестри, насамперед задумаймось, чи цінує кожен із нас свою батьківщину, свою рідну землю, на якій ми ходимо, їмо щоденний хліб, який просимо у Господа кожного дня. Пам'ятаймо і будьмо гідними людьми, жителями своєї країни. Будьмо гідними і мудрими, живучи на своїй державній Україні, своїй землі, щоб з пам'яттю про те, що у Господа правда, а хто за правду, той із Господом. Воістину цим людям немає ціни за їхню відданість, за їхню відданість до своєї рідної землі. Ми вшановуємо і завжди будемо нести пам'ять про них з року в рік. Тож нехай Господь оселить тих душі, котрих немає більше з нами, у місці світлому, місці квітучому, де праведні спочивають, а ми, які живемо, допомагаємо їм своєю молитовною згадкою про них. Молитва, молитва і ще раз молитва, дорогі браття і сестри. Ангела-хранителя і з Богом.
В тих подіях, які ми всі, хто переживав на Майданах в Києві чи в Глухові, бачили по телевізору, для мене найстрашніша була одна подія. Коли одні священники стояли спиною до народу обличчям до Беркута на Грушевського, а інші стояли спиною до Беркута і обличчям до народу. Розколота в тілі Церква Христова – оце найбільша біда наша.
Якщо взяти історію будь-якої країни, будь-якої країни в світі, я постійно це розповідаю своїм студентам, все, і починаю лекцію. На момент державотворення обов'язково присутній сильний, національно орієнтований релігійний центр. І Америку робили ірландці-католики, і Росію православні, і Польщу поляки, і лютерани Німеччину, і так далі. Бо е, мав місце центр, який брав під контроль і владників, і єднав народ, а ми досі розколоті. І ось ті, хто віддали за нас життя, вони десь бачили іншу Україну. І вони бачили те, що було двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, коли зустрілися на День Святого Володимира, блаженно опинимося в свій час, коли Всевишній це вирішить. І Майдан – це не така проста територія. Тому, коли це все відбувалося, з вашого дозволу, я написав їм певного вірша. На вершинах Карпат і на кручах Дніпрових, на ланах Полтавщини і в донецьких степах не покинуть тебе і постануть, як знову, предків символи славні в віках. Тризуб сонячний наш, прапор золото-синє, Київ першопрестольний, Володимира хрест. Зрозумій, що віщують, відлітаючи в ірій, журавлі сірим шнуром з небес. Ми на тім стоїмо, це свята наша правда. В ній і море, і небо, і свят, і степів широчінь, тихі матері спів, щира батька порада, ти ж усе це не зрадь, не покинь. А коли в темний час і в лихую годину чорна сила тобі перекриє шляхи, на Майдан ти прийдеш, в нашу вільну родину, де Всевишній героям відпускає гріхи.
Спасибі. Спасибі. Друзі, з вашого дозволу, е, е, два слова. Я тільки ну, так, я хочу стати ось тут, щоб не спиною, бо е, від сьогодні це місце має бути святим для усіх нас. Е, я вперше в Глухові. Я дуже коротенько, але зараз слухаючи і саму молитву, і слухаючи от людину, яка тільки зараз виступала тут, я, знаєте, що от собі подумав, дивіться, е, найголовніше, не має бути ото найбільшого ворога у нас всередині, зневіри. Бо він чатує, знаєте, лукавий не дрімає, кажуть. І то, що нас зараз не так багато, абсолютно це мене і нікого з нас не має лякати. А навпаки, якщо ми є от такою когортою невеликою, то все рівно це має надихати, ми маємо бути тверді, як ніколи.
Тому, друзі, ми приїхали от сюди з відповідною місією. Є створений музбат. І ми зараз приїжджаємо сюди для того, щоб виконати таку просвітницьку роботу, об'єднавчу, аби ми, знаєте, докупки, я завжди кажу, палець сам по собі окремий, він, знаєте, десь можна полоскотати чи почухати, а коли ми докупки, це вже кулак, це вже сила. То якраз про це. Сьогодні, в тому числі, запрошую всіх присутніх, передайте, передзвоніть всім, аби були ми разом. На концерті, а після концерту разом думкою, разом серцем. І низький уклін і шана, так як сказав дуже розумно і батюшка, і ваш земляк, що це ті люди, яким немає ціни. Упокой Господи душі, а ми усі тримаємося купки і робімо, і я цим хочу завершити, свою справу по совісті, по совісті, бо оцей барометр совісті є в кожного з нас. Слава Україні! Героям слава! Спасибі вам.